Першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Цьогоріч свято набуло особливого сенсу, адже через вторгнення Росії на територію України сотні дітей залишились без батьків, даху над головою, права на освіту або ж зовсім втратили своє життя. Викладачі та студенти Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв влаштували яскраве свято для дітей із родин вимушених переселенців, які через військові дії виїхали зі своїх домівок та проживають у Теребовлі. Віталія Липка, викладачка коледжу, дала свій коментар стосовно підготовки та проведення свята.
Для нашого коледжу, зокрема для відділу Д П М, вже стало традицією проводити свято до Дня захисту дітей. А в цьому році це свято є особливим, тому що тут є діти з різних областей України.
У цей день ми звично бажаємо щасливого дитинства, проте значення цих, здавалось би, буденних слів ми зовсім інакше трактуємо сьогодні. Про це у сюжеті директор коледжу Олена Ткачук.
У кожного з нас є спогади з дитинства, які викликають посмішку. Я сподіваюся, що сьогоднішнє свято, яке організували наші викладачі та студенти, будуть завжди в пам'яті наших дітей. І це скрасить їхнє життя в Теребовлі.
Діти – це безмежна і незіпсована щирість та відвертість. Їх майбутнє залежить від нас, наше майбутнє залежить від них. Вони повинні жити в світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.